В Катерининському храмі у Чернігові прощалися з двома бійцями, які загинули на фронті. Гранатометник Анатолій Бібік, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Для нього повномасштабне вторгнення росіян в Україну стало другою війною у житті. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий чоловік воював в Афганістані. Про це розповіла його донька, депутатка обласної ради та легкоатлетка й учасниця Олімпійських ігор Ольга Бібік. За її словами, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року батько пішов воювати добровольцем.
Він доброволець, він навіть нічого не сказав матері, він просто пішов з квартири перший день вторгнення повномасштабного, і просто нікого нічого не сказав, не сказав ні дітям, ні дружині, а просто пішов добровольцем воювати. От. Він захищав, обороняв нашу, наш Чернігів зі сторони Новоселівки. Потім е, його перевели в Авдіївський район.
За словами Ольги Бібік, її батько Анатолій загинув тридцятого листопада на Авдіївському напрямку під час виконання бойового завдання. Ольга розповідає, він був справжньою опорою для їх родини.
Батько він дуже надійний, просто це та людина, котра, ну, я заслуговує на всі звання цього світу. Таких людей дуже мало. Не то, що там він, він батько, то, що просто він така людина, котра він все для матері робив, добував там гроші, працював на всіх роботах світу, щоб ми ні в чому не нуждались. Я взагалі така папіна дуже доця була і залишаюсь. Він, не знаю, зі мною дуже багато возився, і якісь там шуточки, юмор, і він став Олька-шволька.
Старший солдат Павло Пилипей народився тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Чернігові. У дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках був у зоні АТО, потім служив за контрактом. З початку повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України, брав участь у захисті Чернігова. Загинув двадцять восьмого листопада на Донеччині під час виконання бойового завдання. Живим коридором військовослужбовців провели в останню путь.